Сьогодні ми хочемо показати вам процес е, випробувань нашого обладнання, і з цим нам допоможе наш інженер.
Ну, по-перше, що ми випробуємо? Випробуємо чилер на сто п'ятдесят кіловат. Він буде робити на пивзаводі, охолоджувати пиво перед тим, як його газують. По порядочку. Машина прийшла після зборки на дільницю. Е, значить, фреоновий контур заповнений азотом під тиском двадцять п'ять бар, е, водяний контур заповнений повітрям під тиском п'ять бар. Е, хлопці перевіряли на герметичність. Все герметично. Що перше? Перше робимо, скидаємо азот, підключаємо манометрію, скидаємо азот, підключаємо вакуумний насос на вакуум. Зараз будемо підключати. Другий пункт. Ну, давай я щось буду робити, ти хоч щось познімаєш, що я роблю. Так, отут треба підключитись. Зараз давай я буду підключатись. Так, підключились на вакуум. Вакуумний насос зараз трошки звакуумує, і тоді будемо заправляти мастило. Ма... Е, так, масло компресорне залили. Е, тепер контролюємо вологу, дивимось на віконця в компресорах, булькотить чи ні. Наш вакуумний насос працює. Пішли підключати водяну гліколеву частину. Я вже її підключив, тому що незручно на відео. Вхід-вихід в чилер підключаємо шлангами до нашого стенду іспитів. Там ми гріємо, тут ми холодимо. Підключили шланги, заправляємо все гліколем. Підключаємо до нашого кубіку, насоса малого і туди крутимо шланги. Заправили гліколь, перевіряємо все на герметичність. Щоб ніде нічого не потекло, тому що на повітрі не все показує, не все витоки, не всі витоки. Але тут раз сухо, нічого нема. Налаштовуємо електрошафу перед першим пуском електрики. Підключили ввод, поки що нічого не включали. Налаштовуємо реле контроля фаз, налаштовуємо реле часу, налаштовуємо на компресори теплові реле, налаштовуємо на насос теплове реле, ну і в принципі все. Я вже зробив, можемо включати. Перший пуск, подача електрики.
Сфазовано правильно, вгадали, міняти фази не потрібно. Тепер будемо налаштування контролерів вносити. Один контролер, другий, третій контролер, частотні перетворювачі. Зараз будемо вносити налаштування з ноутбука. Почнемо з головного контролеру. Підключили його до ноутбуку. Зараз будемо налаштовувати в програмі все. Внесення налаштувань головного контролера – це основна частина, тому що якщо ти щось десь неправильно внесеш, то він не буде працювати взагалі ніяк. Або не буде працювати як потрібно. Тому це треба робити дуже, дуже пильно. Налаштували контролери, тепер треба сфазувати двигуни, вентилятори, насоси і компресори. Для того, щоб сфазувати компресори, треба заляти трошки фреону. Для вимірювання переохолодження підключаємо теста. Так, перший пуск. Заправили трошки фреону, сфазували двигуни. Тепер перший пуск. На першому пуску ми маємо перевірити, чи правильно відпрацьовує е, програма головного контролера, чи правильно відпрацьовують програми контролера перегріва і чи правильно відпрацьовують наші частотники керування вентиляторів. Е, робимо перший пуск. І так, перший пуск, ставимо потрібну уставку температурну і контролюємо. Починають включатись компресора, контролюємо частотні перетворювачі, починають крутитись вентилятори. Контролюємо перегрів на Р В, щоб все було в нормі. І дивимось на переохолодження. Контролюємо переохолодження і контролюємо температури входу-виходу рідини.
Перевірка роботи програми на відео класно пройшла. Для вас це було отак. А насправді це найдовший момент, воно може займати декілька днів, тому що може бути запараметровано неправильно, може бути в контролері якісь збої, або <clears throat> може бути, я зробив помилку, коли параметризував, поставив не той параметр. Тому це знаходити найдовше. Виходимо на розрахунковий режим. По температурах перевіряємо всі тиски, перевіряємо температури, заміряємо всередині на вводі ток, на вводі напругу, дивимось на тиски, на температури фреону, заміряємо. Ну і я думаю, що все. Записуємо, записуємо це в довідничок, потім в акт. Після виходу на режим необхідно перевірити пара аварії. Аварії високого тиску, аварія низького тиску, відсутність протоку і температура замерзання аварія. Ну, для того, щоб високий тиск перевірити, ми просто виключаємо вентилятори. Зараз буде аварія або не буде. Перевіряємо. Дивимось на, на тиск. Аварія має бути на сорока двох, на тут на сорока двох. Чик-чик. Дві аварії відпрацювали. Це гарно. О, це найцікавіше. Скидаємо аварії на контролері. Можна на контролері, можна на ноутбуці. Все, можемо далі пробувати. Е, перевірка аварії протока. Можна виключити просто насос. Перевіряємо аварію. Ну, це буде дуже гарно видно на ноутбуці. Оце, оця вона, вона має засвітитись красним через двадцять п'ять секунд.
Ось воно червоненьке засвітилось, аварія спрацювала. Насос відключився. На цьому випробування закінчується. Записані параметри в блокнот маємо внести в акти. Після внесення в актів параметрів знімаємо всі датчики, знімаємо манометри, все, що потрібно, і віддаємо чилер на упаковку, на мийку, на чистку і на упаковку. Таким чином проходять іспити кожна машина. І маленька, і велика, і середня, і для пивного заводу, і для катка. Ми робимо саме так з кожним чилером.